Я Дорохова Світлана Дмитрівна. Сьогодні приїхала на акцію на підтримку військовополоненим і безвісті зниклим. Мій син Дорохов Олександр 24 серпня цього року зник біля населеного пункту Гродівка Покровського району. В акті розслідування, яке я прочитала у військкоматі, який я на сьогоднішній день ще не отримала, було написано, що він отримав поранення, несумісні з життям, і вивезти тіло не було можливості. До сих пор ні від частини, ні від бригади я ніякої підтримки, да, навіть документів акта розслідування я не отримала.
А коли він пішов, він добровольцем чи яким чином він пішов воювати?
Ну, можна сказати, добровольно він пішов в військкомат, ну, дав згоду. Ну, можна сказати, добровільно по призиву, не по контракту. Він як українець за свою батьківщину. Як кожен з нас тримався, ну як, своя земля, сусід, не трогай моє. Ну, а коли на його землю, на землю його бабусів, дідусів і пра-пра-пра, прийшло таке лихо. У нас в будинку зосталась одна піч, все остальне зруйновано. 8 березня 22 року нас з сином у погребі двома градами накрило. Вранці 9 березня в 5 ранку нас сусіди відкапували. Почали ми з сином були волонтерити, привозити, коли не було можливості, магазини не працювали, аптеки не працювали. Ми з сином почали возити хліб на Кам'янське. У нас була машина, копійка стара, з 70-го року, але ну, наскільки ми могли, наскільки люди не могли їздити в Запоріжжя, ми брали замовлення, привозили з аптек ліки, продукти, що могли. А потім завдяки моїм бившим колегам, працівникам Запорізької обласної психлікарні, з якими я спілкуюсь, вони також почали мені допомагати, передавати посилочки. Особливо багато допомогла сім'я Придибайло Галини Іванівни. Вони самі з Балабино.
В них син Костя також був військовим, отримав поранення. Ну, зараз єле ходить, але тримається і по можливості також допомагає всім людям.
А град прилетів, ви кажете, у вашу домівку. А де домівка була, в якому населеному пункті?
Це село Кам'янське Василівського району Запорізької області.
А зараз ви де мешкаєте?
Зараз я проживаю в Степногірську в будинку знайомих, тому що до Кам'янського волонтери не можуть приїхати. Привозимо туди в будинок на Степногірськ, а звідти вже велосипедами, тачечками вже люди переправляємо на Кам'янське. На даний момент там проживає 16 людей.
А скажіть, будь ласка,
Якщо сказати, що чому не виїжджають, виїхати можна, але за що проживати? Не в усіх є кошти. От люди і тримаються, живуть в підвалах, але вони тримаються.